вісімнадцята година сорок шість хвилин. Тут такий вступ в цій пісні. Такий довгий і, і атмосферний, я би так його назвав. Це Скрябін зразка альбому «Мова риб», пісня «Осінь-зима». Неспроста з'являється ця робота в нашому ефірі, тому що в нас вже змінилися гості, в нас є Ростик Домішевський, це людина, яка була на самих-самих початках створення групи Скрябін.
Попросив ту пісню, бо е, вона мені дуже подобається. Це одна з найбільших пісень, які мені подобаються, власне, от Кузьменкових.
Угу.
Ну, тобто це повністю Андрія пісня.
Угу.
І от коли я хочу почути його, то я от слухаю її.
Угу. Угу.
Засихають, то приходить зима, сльози замерзають, бо зима то зима, і в мене зима, і в тебе зима, в старому магазині і вітрини нема, колись її розбили, коли.
Сьогодні ти у Львові. Ти не міг не приїхати, правда?
Ні, не міг.
Багато людей сьогодні приїхало до Львова, багато людей сьогодні буде прощатися із і прихильників, і друзів, і родичів, але все ж таки, ем, знову ж таки, не хочеться зовсім переводити цю розмову в такий мінорний стан. Давай краще поговоримо про те, як ви зустрілися, як ви познайомилися, як прийшла ця ідея створити, ну, цей легендарний гру.
Е- чи по дорозі зі школи, чи по дорозі в школу. Е- е- ну, якось то паралельно відбулося.
Він підійшов до тебе?
Я знаю, він, ну, він був зіркою школи, грав в панк-рок групі. Е- я під вікнами це слухав, і він був моїм кумиром, е- і людиною, яка, людиною, яку всі знали. В нього була сама яскрава зачіска в школі і <laughs> саме яскравий вигляд.
Mm.
Він привіз в Новояворівськ панк-рок.
Навіть так.
Так. І він фактично ввів мене в, в, в той світ, який займається музикою, називається музика, бо я до того був тільки, типу, очкариком, але без, без окулярів. Зір в мене добрий, але я читав книжки, я там був дуже такою спокійною, виваженою дитиною, правда, ходив на скрипку в музичній школі, це все, що мене поєднувало з музикою.
Mm.
Слухав Аллу Пугачову і так далі, це все, що з телевізора грало. Музику я любив, але вона була така. З музикою, яку можна назвати музикою там цікавою, мене познайомив, власне, Кузьма.
Хто підійшов? Він перший підійшов, чи ти підійшов? Чи хтось третій вас познайомив?
Це якось паралельно, я, я, от я того не пам'ятаю, але, але це якось на такому рівні.
Mm.
Ні, ну знаєш, коли всі в одній школі, то типу там це якось так привіт-привіт, знаєш, тобто на три роки старший.
Mm-mm. Але він був е, старшим, старшим на три роки.
Так. У нас три роки різниця.
Тобто це був таке голово.
Андрій на три роки старший за мене, а Шура на три роки молодший за мене.
Угу.
А Саша Скрябін на три роки старший за Кузьму.
Зрозуміло. Як придумали зробити групу?
Ем, є в групи Perfect такий альбом, називається I Ching. Це для таких старших трохи слухачів. Група Perfect – це польська група.
Угу.
І Холдес колись зібрав всіх своїх друзів-музикантів з інших груп, співачок, і вони зробили такий альбом. Це номінально називається альбом ніби групи Perfect, але в його створенні приймали участь дуже багато різних людей. В нас на той час в Новояворівську існувало так само кілька колективів, які в різних місцях грали. Там в, в одному приміщенні в мене була там група, яка називалась «Наша контора». В іншому приміщенні грав Андрій зі своїми друзями, в них це називалося Асоціація джентльменів. Була ще група «Слоїки», такі хардрокери. Тобто, ну, Новояворівськ жив таким досить багатим музичним життям, і виникла ідея, а давайте ми так само зробимо такий альбом, коли запишемо його всі разом.
Угу.
Назвемо його, наприклад, ну, «Нема часу». В принципі, нема часу в нас всіх. І була пісня титульна «Нема часу», і е, всі люди мішалися, компілювалися, створюючи, записуючи пісні. Е, е, в один момент м, хтось не прийшов по, по тому складу, який мав прийти, і ми вирішили, що ми без цієї людини заграємо якусь там пісню. Так народилася ще одна назва в цій компіляції, назва «Скрябін». Ну, вона тоді ще не називалася «Скрябін», але це була пісня, е, здається, «Одинокий в'язень», е, яку ми почали робити от в такому складі.
Угу.
Там Кузьма,
Я щось завжди думав, що перша пісня — це «Чуєш біль». Чи ні?
потім була «Чуєш біль».
Потім вже після неї, зрозуміло.
Так. Е, Кузьма, Ігор Яцишин покійний нині, він на барабанах був, Саша Скрябін протирав головки. І от таким чином,
Все почалося.
таким чином все почалося. Пізніше виникла ідея зафіксувати це на відео. В нас в Палаці культури «Кристал» була типу відео кіностудія, там Володимир Зайковський знімав своє паралельне кіно, так зване. Я пішов до нього, попросив, а давайте ми зафіксуємо, бо ми там такі класні, круті пацани, а може ви прийдете, щось познімаєте. Він, хорошо, я прийду, посмотрю.
Угу.
Він прийшов, подивився, йому сподобалося, і він сказав, давайте я не просто хроніку знімлю, я придумаю музичний відеофільм. Ми погодилися, почався знімати цей музичний відеофільм.
Який це був рік?
Це був вісімдесят восьмий.
Угу.
Він назнімав стільки матеріалу. А, ми йому дали композицію «Чуєш біль», він сказав, о, дуже класна типа тема, тут глибоко і все можна стільки всього. А він, а він любив такі заповільнені кадри, дим летить, хтось кудись біжить, хтось звідкись падає.
Угу, угу.
Він це все назнімав, назнімав і каже, знаєте, пацани, я отут... А, і він нам показав то, що він зробив, і каже, дивіться, але тут реально матеріалу на дванадцять хвилин, і я вже не маю що різати. Так що давайте видовжуйте якби композицію. Ну і Кузьма мусив дописати ще якісь слова. Та, в той час всі тексти і музику, це все була якби Кузьмова. Тобто весь альбом «Чуєш біль» це були його музика і слова.
Угу. Потім вже дійшли до того, що ще хтось може теж писати.
Потім вже, коли був етап, коли з нами підписали договір агенція Ростислав Шоу нам дала інструменти, і це вже був інший етап. І тоді ми вже почали створювати групу.
Це ще було в Новояворівську?
Так, і тоді ми вже почали створювати іншу програму за допомогою електронних інструментів.
Угу.
Roland D двадцять, в якому є ритм-машинка, там якісь обробки нам дали, мені класну бас-гітару дали.
Угу.
І тоді вже почалася колективна творчість, коли я доєднався до створення тих пісень. Бо тоді це був проєкт, ну, в рамках цього запису «Нема часу». Тобто в мене була своя група, вона називалась «Наша контора», я писав там. Андрій писав для ніби Скрябін, там, і для асоціації джентльменів, і ще там для одної панкової групи, яка там, з якою він...
Угу.
Ну, тобто це така дуже велика каша, не всім то цікаво.
Дуже цікаво.
Та.
Так. <laughs> Після того був, здається, дев'яностий рік, тобто це вже було так, що ніби вже все склалося більш-менш докупи, ви поїхали до Львова на Вивих, так?
Я був в армії, хлопці поїхали до Львова на вивіг без мене. Це от залишки, залишки ці.
Mm. Як ти це пережив? Хотілося?
Я це легко пережив, бо я не знав цього, вони мені потім про це розказали. От. А виступ Андрія на Червоній руті я слухав так само на полігоні, бо в дев'яносто першому році на Червоній руті Андрій виступав як Андрій Кіл.
Mm. Так, так.
Угу.
А в дев'яностому році ви виступали на Вивиху як хто?
Сидінь, сидіння разом це називалось.
Сидіння разом. Сидіння разом, точно.
Так. Це Андрій позбирав. Знаєш, Андрій, е, це ж такий, типу, генератор. Причому цієї енергії він нагенерував стільки, що якщо б українці знайшли де та розетка, то Україна могла би без електростанції жити років десять. Мені дуже шкода, що Україна так і не знайшла де розетка, от ту, яку придумав Кузьма, тому що
Давай зробимо маленьку паузу в нашій розмові, ще послухаємо е- пісню, про яку ми вже, до речі, згадували сьогодні, «Чуєш біль». Це рік приблизно
це не приблизно, це точно вісімдесят дев'ятий.
вісімдесят дев'ятий рік. Залишайтеся з нами, відкритий вечір на радіо «Вголос». Мене звати Андрій Чемес.
І знов хтось ходить, як туман, не мовить ані слів. Іде до своїх снів. Я пробую йти по хиткій землі і пізнавати вас, але то ще не час. Чуєш біль, чуєш біль, чуєш біль, чуєш біль,
Відкритий вечір на радіо «Вголос». У нас в гостях Ростик Домішевський, людина, яка була з самих початків створення групи «Скрябін». Ми поза ефіром дуже багато говоримо, неймовірна просто кількість цікавих фактів, які я для себе тільки відкриваю. Я вже розказував тобі поза ефіром, що в нас не було на чому слухати диски, і перший диск, який в нас з'явився, тобто навіть не було того програвача, тато десь на роботі позичив, приніс, і десь теж, чи там їм подарували на роботі цей диск, був диск «Птахи». І я відтоді пам'ятаю всі пісні з того, з того диску, і птахи, і щось зимно, і плани. Зараз ти розказуєш, що навіть була цікава історія з, з тим диском, що в кінці, тобто ззаду було неправильно написано Німеччині, так?
Там було написано «вироблено в Німеччині». <laughs> Тобто з помилкою було надруковано, ну, бо задрукувалося в Німеччині.
Mm.
Диск був дуже якісний, його зробив Террі, перший менеджер групи Тарас Гавриляк, який дуже багато зробив для того, щоб група Скрябін стала тою групою Скрябін, якою вона стала.
Mm. Ну от птахи – це відлік популярності, такої масової.
Так, це вже такий більш правильний, ну бо Террі зробив кілька правильних кроків в свій час.
Mm. Після птахів був альбом «Казки».
Був альбом «Казки».
Mm.
Двохальбомний, на нього війшло дуже багато матеріалу, який був е, записаний, ті пісні, які були написані якраз в період дев'яносто першого дев'яносто другого року, тоді, коли Ростислав шоу у Львові, коли ми сиділи ще в Новій студії.
Mm. Тобто mm.
Тобто деякі пісні були нові, а деякі пісні бралися от з того репертуару.
ви в той час дуже багато давали концертів.
По таких от там військових частинах, якихось сільських клубах, таких всяких цих от.
Вже з птахами таке було?
Е, ні, з птахами, ні, до птахів. Це після птахів.
Я маю на увазі після, після птахів. Mm.
Концерти, ну, якісь солянки, щось таке. Сольні концерти виходили слабо, тому що концерти – це менеджмент, це, ну, це складна бізнес, якби, історія, яка в нас ніколи не вдавалася.
Тобто Кузьма не був хорошим продюсером, скажімо так, чи як?
Кузьма, коли прийняв рішення в дві тисячі другому році, він став ідеальним продюсером і керівником свого проєкту.
Угу.
От, до того часу він постійно шукав якихось людей, там, які, які, на яких він хотів покласти це. В тому числі там, він чомусь думав, що я є якимось там таким гіпердиректором, чи думав, що я там зможу організувати йому цю роботу.
Угу.
От. А тоді, коли він все-таки прийняв рішення і зробив оцей от другий етап існування своєї групи, ну, все стало плюс-мінус там на ноги, так, як воно, так, як воно йому мріялося і хотілося. І він побудував, він зробив те, що він хотів. Він своє море він переплив.
А ти пам'ятаєш той момент, коли ви, можливо, навіть говорили про це із Кузьмою, що от ви стільки, стільки вкладали, стільки писали, ось нарешті ця, ця популярність, ось вона прийшла. Тобто, чи було таке, що з якогось прекрасного ранку ви прокинулися і подумали, от.
Був концерт в Тернополі в дев'яносто якомусь, мабуть, сьомому році. Був повний зал, нас не відпускали зі сцени.
Я пам'ятаю, чомусь Кузьма після цього концерту сказав: ти знаєш, Ростік, мені здається, що це, що це, мабуть, останній раз такий в нас класний концерт.
Так і було чи ні?
Е, ні, так не було, тому що після того були, були перельоти з... На День Незалежності ми виступили у Львові, потім сідали в літак і летіли в Київ, а там Богуцький тягнув час, щоб ми встигли сісти і приїхати на Майдан Незалежності. Були купа людей, але це були не комерційні концерти, це були концерти солянки, збірники якісь там такі. А з комерційними якимись такими туровими діяльності, ну, завжди були складнощі.
Після шаленого успіху «Птахів», шаленого успіху «Казок», наступні альбоми мають теж, на твій погляд, були такі успішні?
Ще раз, після успіху «Казок».
«Птахів» і «Казок».
Угу. Там е, народжувався альбом «Хробак», він народжувався вже в дуже складних умовах. Тобто Андрій розумів, його не влаштовувало то, як розвивається група, як виглядають наші фінанси, як виглядають наші стосунки. І воно вже все було таке. Там був альбом «Хробак», була «Модна країна», воно все рівно було все занадто авангардне, занадто якесь таке, як один журналіст на прес-конференції на Таврійських іграх сказав: «Хробак, какая-то у вас названня несъедобное», на що Андрій сказав в своїй манері: ну ми ж не вафлі випускаємо, ми ж альбом записуємо.
Mm.
<laughs> Ну, але по факту воно так і є, воно все було, воно все було авангардним, воно все було таким неформатним.
Так тому воно було й популярним, бо нарешті з'явилося щось інше.
Воно, воно було, воно було популярне серед тої інтелектуальної маси, яка тепер робить майдани і яка тепер будує нову країну, але м- на концерти ходять не тисячі людей, на концерти ходять там десятки тисяч людей.
Такого не було на сцені українській.
Це складна бізнес-машина, це складний бізнес-процес.
Mm.
У нас його не було.
Давай згадаємо е, пісню, про яку вже, до речі, сьогодні говорили, це є «Птахи» з альбому «Птахи». Е, на радіо «Вголос», після чого повернемось до нашої розмови.
Раз високо в небі я зустрів чужих птахів, всі вони летіли звітам, де я хотів, крилами шуміли, наганяли дикий страх, потім в воду сіли, просто в мене на очах. І я собі захотів політати десь під небо, двоє гарних крил, і мені вже Не треба.
Відкритий вечір на радіо «Вголос». Мене звати Андрій Чемес, вже дев'ятнадцята година десять хвилин. Ми продовжуємо спілкуватися про Кузьму Скрябіна. Ми сьогодні його згадуємо, сьогодні ми його проводжаємо у вічну путь. На жаль, на жаль, занадто швидко все це. У нас в гостях Ростик Домішевський. Ми говоримо про історію групи Скрябін, тому що, ну, хто ще може нам краще розказати, як не людина, яка була з самого початку. Щойно поза ефіром ти спілкувався із Шурою, він, він вже спішить до нас, до студії, правильно?
Та, дуже хочу, щоб він так само підійшов. І
Поспілкувалися про Кузьму. Е, давай, давай ще буквально кілька слів про те, який він був у побуті. Ну, тому що ти точно добре його знав у побуті. Тобто всі ці переїзди, е, життя в Києві, напевно, коли ви тільки приїхали, багато чого не було, були різні важкі часи.
надзвичайно невибаглива людина, яка сприймає все, що знаходиться в зоні справедливості і в зоні, ну, якогось такого розуму. Надзвичайно не любив, коли щось було не, е, ну, нерозумно, знаєш, якось так не, без, безалаберно, знаєш.
Угу.
Е, в, там, в епоху мобільних, мобільних телефонів не було, коли ми тоді їздили на концерти. Ми жили, хоч і недалеко, а на концерти їздили на його автомобілі. І по стаціонарному телефону він дзвонить, ми з Шурою жили, він з Світланою там в іншій квартирі. Він дзвонить: пацани, виходьте, я через десять хвилин буду під під'їздом. Ну, знаєш, як вийти на концерт, там на хвилин п'ять запізнюєшся, ну кожен раз. Він кожен раз дуже нервувався, тому що він був надзвичайно такою людиною, вже якщо сказано, то має їхати.
Угу.
Я не розумію, як він е, вставав, тому що прокидався він там, я не знаю, коли він прокидався. Він прокидався в шостій, хоч він міг лягти там в третій ночі і так далі. Тобто, розумієш, е, у нього було завжди таке розуміння, що треба зробити все, що треба зробити. І оце, ну, ну, це, власне, і кажучи, і послужило тою причиною, чому ми все-таки розійшлись. В нього занадто оператив, якщо комп'ютерною аналогією говорити, знаєш, оперативна пам'ять його комп'ютера була настільки великою, що наші приставки ігрові, ну, <laughs> з ним просто не могли та здогнати через то.
Не стикались. Поза ефіром ти так само розповідав про важкі часи, коли ви із Кузьмою зовсім не мали грошей, коли доводилося заробляти як тільки можна для того, щоб купити собі хоча б мівіну.
В коридорі стояла каністра з дизелем, Кузьма її називав білет додому. Тобто, коли вже повна жопа, він точно розумів, що він може залити це в бак і хоча б доїхати в Новояворівськ з Києва. <laughs>
Тобто навіть такі часи бували. І, ну, ти розповідаєш про всі ці часи, а для звичайного прихильника, фаната все зовсім по-інакшому виглядало. Ну, я в цей час слухав, дуже любив Скрябіна, та й люблю Скрябіна, але, ну, це моє таке дитинство, можна сказати. Для мене це була група номер один, і мені здавалося, що ви просто косите неймовірну капусту, там десь живете собі в якихось пентхаусах, і бо як це так може бути, якщо всі так люблять і знають групу, значить вона і має купу бабла. Виявляється, не зовсім все так.
Не завжди все так, та.
До речі, ти ж так само, напевно, ну, бачив, знав, як він познайомився із Світланою, своєю дружиною. Чи пам'ятаєш той момент, той, той етап закоханості Кузьми?
Ні, дуже слабо. Я якби орієнтуюся в тих деталях, крім, крім того, що я просто знаю, що вони дуже симпатизували один одному.
Mm.
Світлана в паралельному класі вчилася.
А народження дитини?
Народження дитини ми були на фестивалі в місті на Азовському морі, скажи, я скажу. Олег Карамазов проводить якийсь рок-фестиваль. Ми якраз були там, коли подзвонили і сказали, що Барбара народилася. Андрій був щасливий, а ввечері п'яний.
Якби, вставлю таке саме запитання, як і Юлі ставив, якби була така можливість зараз щось сказати Кузьмі, що би це було?
А, о, <laughs> тут дуже багато. Я вже пробував це сказати, розумієш, я чекав того моменту, коли ми постаріємо, для того, щоб це сказати. Ну, постаріти не вийшло через то, то все, що я йому скажу, я йому це говорю вже другу добу. І, в принципі, він, він це чує, так що.
Дякую. Дуже тобі дякую за те, що ти сьогодні прийшов. Я впевнений, що багато прихильників групи Скрябін, вони чекали таку розмову від тебе.
Я дякую, я дякую Кузьмі за те, що ми про це говоримо, за те, що ми цим живемо, за те, що ми це маємо. Дякую тобі. Дякую радіо «Вголос» всім. Недоброго вечора.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама.